Відеоогляд готової до продажу холодильної вітрини Технохолод. Виглядає шикарно вітрина. Пройшла процес реставрації, тобто розібралась, помилась, почистилась, пофарбувалась, зібралась. Холодильщик майстер зробив свою справу, зайшла вона вже працююча. Виганяє вона 1 градус Цельсія, легко виганяє одиничку, тобто температура від 1 до 8 градусів Цельсія виставляється. Така вітрина 2 метра 5 см довжиною і бокова панель метр шириною. Висота 1,22 м. Гнуте фронтальне скло, підсвітка, само собою. Виставка 1,88 м на 61 см. Тобто довжина 1,88 м і глибина 61 см. Середньотемпературна гастрономічна вітрина. Стільниця у нас ДСП в ідеальному стані. Шторки із оргскла будемо ставити нові. Приїде органічне скло на днях, вріжемо, поставимо нові шторки. Ось так покажу. Ззаді боксики є. На дверцятах від боксиків вже стоїть нова ущільнююча резина. В холодильних боксах зазвичай видає меншу температуру на градус на 2. Ось такий широкий боксик у ній. Споживає вона 650 Вт в годину. Ось тут ставиться зливна ємність конденсату. Через цю трубочку стікає конденсат. Електронний контролер, клавіша на світло і клавіша на компресор окремо. Дуже гарне виконання цієї вітринки. Працює тихо, добре, стабільно.